В основі політики законів має бути справедливість. Тому гасло кожної справедливості – ні корупції. Чи потрібні антикорупційні органи? Так, потрібні. Вони мають бути підпорядковані Україні. Якщо дивитися рішення Конституційного суду 2020 року, то голосування Верховної Ради нормує правову правочинність, підпорядкованість НАБУ і САП. З іншого боку, ми підігруємо нашому ворогу, російському агресору. Будь-які рухи всередині країни, будь-який хаос, будь-який бардак – це є небезпечно для національної безпеки. Але сумно, коли стільки людей не виходило, коли президент Байден затримував нам зброю на 6-7 місяців після того, як наші Збройні сили звільнили Херсон, звільнили Харківщину. Ось тоді потрібно було виходити такими масами зі зверненням до президента США: виконайте Будапештський меморандум.